Так, ось мої качки. Їм вже два місяці. сімнадцятого-дев'ятнадцятого серпня вони лупилися. Качечка вже доросленька. Гарна для свого віку. Ось вони побігли їсти. Побігли вони їсти. Ось гусь лежить в кормушці, качур. В кормушці там зерно, пшениця вже ціла, вже я її не подрібнюю. Ціла пшениця, потім там соняшникова макуха і соєвий шрот в переміжку з зерном. Ще, думаю, буду вводити їм премікс. У мене одновідсотковий. А просто для того, щоб їм додати там мінерали, там мікроелементи, що там в тому преміксі. А, щоб їм гарно все було, бо дивлюся, деякі одне одного поскубують, мабуть, і кальцій треба буде купити. У них водичка стоїть. А, ось така велика вже їм територія, як видно. Велика територія, не так як в попередніх відео, вони вже підросли, їм треба більше місця. Травичку вже виїли. Фактично, тут було набагато зеленіше, набагато більше. Ось, там в майбутньому планую їм взагалі інше місце, інший качатник зробимо. Ну, наразі мені треба закінчити з городом. Треба позачищати, позашкрябувати. Я скосила вчора. Тепер мені треба все зашкрябати, прибрати з городу. Потім я почну з качатником працювати, і якщо чоловік зможе на вихідних мені зробити, сітку купимо і в другому місці зробимо їм огорожу. А можливо за зиму, бо треба трішки часу на то. В чоловіка зараз інші справи. Він робить масляне опалення в будинку, а в нього лише субота, неділя, вихідний. А неділя зазвичай ми до години в церкві на служінні. Ось, потім на ринок по закупах. І неділя в нас якби неповноцінний день, та й в неділю хочеться і відпочити. То, по суті, за один день йому теж важко все зробити. Ось такі качечки. Тішуся, любуюся ними.